Так, всіх вітаю. На ремонті такий ліхтарик. Ось саме він. І так, в чому проблема? Підключаємо до зарядного пристрою. Індикація є, наче заряджається постійно, до кінця не доходить заряд, ну і в дійсності не вмикається. Так, основна проблема, щоб тут щось діагностувати, його треба розібрати. З цим дійсно проблема. Скидаємо цю кришку, нам нічого не дає там задня частина акумулятора. Скидаємо цю, тут тільки світодіод і ззаді металева пластина, за якою вже нікуди не достатись. І так, щоб розібрати, треба зняти оцю пластикову кришку. Вона сидить на герметику. Просто там чимсь нагріть або спиртом заливати немає сенсу, бо герметик на це ніяк не впливає на його властивості, він не розчиняється, нічого з ним не трапляється. Тобто єдине, що залишається, це піднімаємо цю частинку. Можна зробити отвір і пробувати отак підковирювати. По-іншому просто ніяк. Після того, як у вас це вийде, вам вдасться зняти цю пластинку. Отак. Тут у нас буде знаходитись плата керування. Ну, всі провода і все інше таке. Знизу там знаходиться акумулятор. Там він знаходиться. Ось я його вже зняв. Тобто, що треба буде зробити? Зняти плату керування. Вона ось на двох болтиках буде, один тут, другий трошки нижче. Відпаяти оці дроти, які тут знаходяться, щоб не заважало вам її зняти плату. Після цього знімаємо плату і ми бачимо верхню частину акумулятора. Вона буде приблизно такою. Отакою. Далі від'єднуємо БМС плату цю від акумулятора. Перевіряємо акумулятор. Акумулятор був зовсім дохлий, тобто взагалі не видавав ні жодного вольту. Ну, експериментальним шляхом я його відновив. Він дав 2505 мА на виході, і тобто він працюючий. А з БМС-кою трошки важкіше. Вона вийшла з ладу, і тому у нас так ліхтар постійно не міг зарядитися, не міг віддати напругу. Для цього нам треба замінити БМС-ку. БМС-ка тут незвичайна, вона більше ніж 10 ампер потужності. На ринку, що в нас є, що можна купити, такі бувають максимум на 5 ампер. Тобто не підходять такої форми. Прийдеться щось рвати, щось на зразок такого. Ця БМС на 15 ампер.
Планую її сюди от закласти, її обернути в термоусадку, далі вставити акумулятор, припаятись до нього через БМС і запустити до плати. Думаю, все таки вийде. І не забуваємо, після того, як цю плату зняли, треба все стару термопасту там убрати, нову нанести, все закріпити, заново покласти. Також з герметиком його треба також очистити, спиртом протерти, нанести новий і знову поставити на місце. Після цього ліхтар має працювати. Всім дякую за увагу.